Учень 6-Д класу Захарчук Денис. "Думи мої, думи", Тарас Григорович Шевченко. Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливало сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б, люди, що в мене болить, не питали б, за що я проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі? Як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу одну краплину з очей карих, і пан над панами, думи мої, думи, лихо мені з вами.